Світшого подрядка Філарета, підізнавшись про страждання і вчинок патріотичний нашого героя, великої людини, Сергія, я всі дні не міг спокійно спати, думати, жити, оскільки. Він не тільки українець, бо жив в Україні, а в першу чергу він за походженням вірмен, а вболівав з цього видно за чужу країну, за чужий народ. І, як ми бачили по телебаченню, він цитував вірша Тараса Григоровича Шевченка, коли ось весною ми будемо святкувати 200-річчя з дня його народження. І як прикро, друзі, коли Сережа за походженням вірмен, ви мене розумієте, друзі? За походження вірмен, а страждав за українців, за пенсіонерів, за студентів, за людей мистецтва, за вчених людей, які є бідними людьми в нашій країні. І ось коли я їхав до вас, це не просто було знайти оце село. Не просто було у людей запитати, де це село знаходиться. А хто вже й сказав, як треба їхати? Я питаю, люди добрі, а які сьогодні події там звершуються? Це ж Солонянський район. Люди Солонянського району кажуть, а ми не знаємо. Я ви чули, що там буде сьогодні хлопця хоронити? Чули? Це екстреміста будуть хоронити. Ганьба! Це про що говориться, друзі? Добре, я хотів би ще сказати. Я про свій народ говорю. Це про що говориться, що дуже погано працює ЗМІ. В газетах нічого не пишеться, майже нічого не пишеться. Листівки не доходять до людей. Які могли б прочитати істину сьогоднішнього дня. І тому хотілося, щоб український народ був пробуджений, який слухає першу програму, а там тільки й кажуть, що екстремісти зібралися на вулиці Грушевського і на Євромайдані. Це перший національний канал України. Що ж тоді слухати інші канали? І тільки п'ятий канал. В Україні говорить чи в якійсь мірі, чи і в повній мірі те, що відбувається в Україні. Тому я хотів би, шановні рідні Сережі, ваше високопреосвященство ваше високоприподоб'я, просити і дякувати вам, що ви виховали Сергія. В дусі любові не тільки до свого древнього краю, древньої країни, древнього царства Урарту, а майбутньої Вірменії, а й виховали в дусі патріотизму за інший народ. Ми пам'ятаємо нашого митрополита Петра Могилу, митропота Київського, який був молдаванином, але це було в 17 столітті на початку. Він теж своє життя віддав за Україну, за український народ. Так і ваш Сережа віддав своє життя за нас, українців, за українську державу і, очевидно, за майбутню державу, цивілізовану державу, яка достойна бути поряд з усіма цивілізованими країнами. Вічна пам'ять і царство небесне новопредставленому Сергію. Слава Україні! Героям слава! որբես երգինը ծեվել գրեի ըսած մեր հարավածոտ դուր մեզ այսօր եւ փող մեզ բարդի ismet որբես իր մեք փողներով ճարտապարած եւ միտան մեզի փորձուն այդ բերդիազմի ճարը զի կորե արքայություն եւ եւ ցուն եւ բարձ Савитяни, им словом, или делом, или помышлением. яко облаги человеку, весь Бог просит, як конец человека и жив будь и не согрешись. Ты Бо един, кроме греха. Правда Твоя правда во веки и Слово Твое истина. Я копиюсь и воскресенье и живот, и покойствовшего раба Твоего, но представенного Сергія, Христе Божий наш, и Тебе славу воссылаем, с веначальным Ты им отце и со пресятым и і благим, і Твоим духом. Мыни приста и во веки веков. Доди, давайте б... я сейчас поставлю машину, да. а вийду, щоб два чоловіка брали вінки. 别说话。 з темних небес, загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях. Веде тебе туди, де світ, щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля. Прокинься моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. це дивляться з темних небес, загиблі поети і герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає. Виклик смерти, не спи, моя рідна земля, прокинься моя Україно відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес, Загиблі поети й героїв. Ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Дуже коротке, цікаве та змістовне життя прийшов Сергій за свої 20 років. Народився він 2 серпня 1993 року в селі Березнювадівка, Вірмен по національності, а по житті українець. Сім'я Нігоян Гарік зі своєю дружиною Будурян Венерою переїхали до нас в село з Вірменії в 90-му році. На їхній батьківщині було жити неможливо. І йшла війна. І вони були змушені покинути свою державу і, перехід, і переїхати до нас жити на Україну. Березнуватівці допомагали, чим могли. При часи. У молодої сім'ї з'явився хлопчик і назвали українським іменем Сергій. Жили вони дружно і злагоді. Дуже раділа сім'я, коли народився синок Сергій. Коли робив перший крок, коли сказав перше слово мама. Сергій був єдиним сином і опорою сім'ї. Настав час, і Венера повела свою дитину в перший клас. Сергій відразу полюбив українську мову і літературу. Багато читав та метельно травмовано, і він пішов з життя. Тяжко назавжди прощатися з рідними, а яка біль, коли мати втрачає єдиного сина. Ніякі слова не можуть зменшити батьківську біль. Щоб ми з вами жили щасливо. Через декілька.

Слава кріст. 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 Слава крі imati kaju shun ye bol mojo kesi var tu sotnyale steras vat med otemes kes ye stovaretenes kes ye vjetir bakar Святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний помилуй нас духами спочили. Кановні присутні, знаходиться, пожалуйста всі при на запоминання Богу, всі запрошують, слава сину, святому духу ти Бога, тобе розвитка Бога, самі душі раху. Де немає ні неду, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловік, улюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не зрішила, ти один без ріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє Бо ти з воскресіння життя і спокій спочилих рабів твоїх, новпреставленого Сергія і всіх рабів твоїх, які загинули навинно на Євромайдані у Києві, за український народ, за українську державу і за всіх народів, які в Україні. Перебувають, Христе Боже наш, і тобі славу висилаємо з виспочатковим твоїм Отцем і з присятим і благим, з Творчим Твоїм духом, нині повсякчас, і на віки, віки. Славники всех пальних апостолів. Преподобник і Богоносвертім нас в Сім. Дужка приставши ново пристав на сырії. Це не прадочний. Нетрика брал у погоді с та нас помили. Він благий і чоловік блаженні Облажені Моспені вечний, подай, Господи, споработво воєнному серію, It's a door, yeah, maybe Yeah, yeah.